Вітаю шановних слухачів «Подільської панорами». У студії для вас працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску.
Ні хабарництву або як притягнути до відповідальності нечистих на руку посадовців. Відпочинок, який по кишені, або чим зайняти школярів влітку. Поява карієсу, діабету, гастриту, язви та ожиріння. Про одвічну проблему батьків та дітей, попкорн, цукрову вату та газовані солодкі напої.
Ні хабарництву – це було одне з гасел Революції Гідності, проте шляхетне прагнення українського народу здолати корупцію так залишилося лише прагненням. Минуло більше року після революції, а хабарі, як і раніше, беруть і дають. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, згідно із яким фото та відеоматеріали в справах про хабарництво чиновників можуть використовуватись як докази під час розгляду у суді. Проте закон досі перебуває на доопрацюванні.
Депутати дозволили українцям полювати з камерою на нечесних посадовців, щоб зафіксований на камеру факт хабарництва потім розглядався як доказ у суді. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. До прикладу, у сусідній Польщі правоохоронці не гребують такою технологією, як провокація хабара. Проте застосовується такий метод лише до тих посадовців, стосовно яких є аргументовані підозри у хабарництві. У Республіці Польща правоохоронці не чекають, поки їм повідомлять про факт хабара, а діють активно через мережу своїх агентів та інформаторів. Такі радикальні методи вже дали свій результат. Корупцію у Польщі знищили в зародку. Натомість в Україні хабарі буйно квітнуть. Вам доводилося стикатися в житті з фактом хабарництва?
Провокационный вопрос.
Доводилось, звичайно. Звичайно, доводилось.
Вимагати – це одно, а давати – це інше. А вимагати в мене ніхто не вимагав.
Існує хабарництво, у нас дуже і корупція, от, і хабарництво.
Наразі закон про дозвіл фіксувати факти хабарництва на камеру досі не підписаний президентом, тому немає сили.
Мені відомо, що 22 травня Верховна Рада проголосувала за вказаний законопроект, в цілому його прийняла. Мені на даний час невідомо, чи його має підписати як голова Верховної Ради, так і президент України. На даний час мені невідомо, чи підписав його голова Верховної Ради.
Тож зроблене за допомогою будь-якого гаджету аматорське відео наразі не є доказом правопорушення.
Доказом на даний час, відповідно до статей 86-85 Кримінально-процесуального кодексу України, є Фактичні дані, які зібрані в порядку, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом, а саме показання свідків, речові докази, документи та висновки експертів. Відповідно, зйомка на власний розсуд за власним бажанням на даний час не є доказом відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
До речі, давання хабара теж кваліфікується як злочин, за котрий передбачена кримінальна відповідальність, чималі штрафи та навіть обмеження або позбавлення волі. Щоправда, не завжди.
В разі повідомлення такою особою при вчиненні вказаних дій відповідні компетентні органи правоохоронні, мається на увазі правоохоронних органів, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
У прокуратурі області розповідають, 2015 рік вже встиг ознаменуватися гучними справами. Зокрема, до 5 років позбавлення волі за вимагання хабара у розмірі 5 тисяч гривень засуджено підполковника податкової міліції. А от екс-начальника райвідділу освіти Хмельницької райдержадміністрації Валентину Данілову, яку звинувачують у вимаганні хабара у розмірі 50 тисяч гривень, оголошено у міжнародний розшук. Найбільше ж прославився посадовець Держземагентства. У його випадку йшлося про суму значно вищу.
В цьому році найбільший хабар, який зафіксовано і обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні спрямовано до суду, сума хабаря складає 12 тисяч доларів США.
Нині більшість краян схиляються до думки: пропозиція породжує попит. Варто не давати хабарі, тоді і брати не стануть.
Не давати хабарі, не давати взятки, не буде корупції.
Що потрібно в державі зробити, щоб рівень корупції хабарництва знизився?
Що для того є спеціальні органи, які цим займаються. І я би їм побажав успіху цим органам.
А поки ж Україна загалом та Хмельниччина, зокрема, так і залишаються заповідником для хабарників. А на запитання, чи готова українська спільнота жити чесно, досі складно знайти відповідь. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.
Встати, суд іде. Саме таку назву має виставка карикатур, що відкрилася у музеї історії міста Хмельницького. У березні під цією лаконічною та красномовною назвою в Києві відбувся шостий всеукраїнський конкурс карикатур, присвячений правам людини. Під приціл художників-карикатуристів потрапила наша судова система. Ініціатором конкурсу виступила Всеукраїнська асоціація карикатуристів спільно з Українською гельсінською спілкою з прав людини. За його результатами організували пересувну виставку українськими містами і, починаючи від сьогодні, її зможуть переглянути хмельничани та гості міста. Виставка триватиме майже 2 тижні. Навчальний рік позаду і перед батьками постало питання, де відпочиватимуть діти влітку. Комусь по кишені поїздка на море, іншим доведеться обмежитися лише відпочинком у селі в бабусі. Хтось ще жертвує на пришкільні табори чи літні гуртки, утім, і вони працюватимуть далеко не все літо. Тому чим зайняти дітей влітку – питання досить актуальне.
Це табір відпочинку при Хмельницькому ліцеї номер 17. Працюватиме він 3 тижні. У програмі, який годиться, дворазове харчування, спортивні змагання, екскурсії, відвідування культурно-мистецьких закладів. Словом, все, аби дітям було цікаво.
Ми робимо зарядку, співаємо пісеньки. Ну так, сьогодні були в кіно, ходили в парк вчора.
Якщо торік в області у червні працювали понад 670 пришкільних таборів відпочинку, цього року на 400 менше. В департаменті освіти і науки пояснюють, гонитва за високими статистичними показниками в минулі роки не дала очікуваних результатів і не відобразилася на якості відпочинку школярів.
В цьому році вже і Міністерством освіти і науки, і Департаментом освіти і науки нашої області спрямовувалась увага щодо функціонування таких таборів за потреби, за згодою батьків і за наявності створення всіх відповідних умов щодо якості саме надання відпочинкових послуг, а не кількісного показника.
Отож, школярі можуть цьогоріч відвідувати і пришкільні, і мовні табори, до того ж є наметові містечка, а також табори праці та відпочинку. Їх небагато, проте, запевняють освітяни, якість дозвілля гарантована.
Протягом червня в області будуть також функціонувати позашкільні навчальні заклади, де дітки також мають змогу відвідувати свої гуртки, секції, клуби за інтересами.
І таких, хто не звик байдикувати влітку, нині не бракує.
Зараз у нас поки практика, потім нам планували там якийсь гурток з бісеру чи що, то я планую записатися.
В гуртках я там буду гратися зі своїми друзями і займатися фізкультурою, дорослим життям.
А от хмельничанка Людмила вважає, літо лише для відпочинку. І забезпечити його своїй дитині, незважаючи ні на що, мають саме батьки.
Ще цей місяць мені треба добути, а потім у село. Табори ні, нам зараз дорого. Пришкільний є також табір, але щось ви вирішили, що будемо краще самі. В гуртки, поки літо для того, щоб відпочивати, від гуртків, від цього.
До того ж, навчальний процес у позашкільних закладах триватиме до кінця червня. У наступні ж місяці працюватимуть лише оздоровчі стаціонарні табори. Тому батькам варто самим попіклуватися і про дозвілля, і про безпеку своєї дитини.
Дитячі вуличні солодощі – проблема, яка стає нагальною з приходом літа. Саме в цю пору року малеча настійливо просить купити їм попкорн, цукрову вату чи газовані солодкі напої, ядки з продажу яких розміщуються у місцях відпочинку та масового скупчення людей. Втім, не всі батьки усвідомлюють шкоду, яку приносить дитячому організму вживання так званих вуличних солодощів. А вони, запевняють медики, можуть спричинити появу діабету, гастриту, язви та ожиріння.
Влітку дітей особливо тягне на солодке. До списку найулюбленіших малечою продуктів входять шоколадні цукерки та мармелад, попкорн, солодка вата, морозиво та охолоджені газовані напої.
Ти любиш солодке? Да. А що саме любиш? Цукрову вату, цукерки, тістечка, мармеладки.
Солодку вату, цукерки, печиво, цукерки, шоколад, мармелад, попкорн.
Солодку вату, газовані води, попкорни і найбільше морозиво.
Втім, солодощі не лише джерело енергії та задоволення, переконують медики. Так, цукрова вата і попкорн можуть негативно вплинути на здоров'я дитини.
Попкорн або повітряна кукурудза, вона, можливо, якщо її правильно приготувати, буде й корисною для дитячого організму. Але та, яка продається у нас в парках, біля кінотеатрів, вона готується зовсім за іншою методикою, неправильне приготування, тому вона не настільки корисна, як то здається. І якщо батьки хочуть для дітей своїх купувати таку кукурудзу, бажано її обмежити взагалі, незважаючи на те, якого віку є дитина. Солодка вата взагалі це суміш цукру. Це суміш цукру і цукрозамінників. Порівнянні навіть з кукурудзою солодка вата взагалі не корисна, тому що вона не має нічого поживного, якщо зрівнювати, і не впливає, вона впливає тільки на що? На рівень цукру крові.
Надмірне вживання солодкого, запевняють лікарі, може викликати появу таких хвороб, як карієс, діабет, гастрит та ожиріння.
Надмірне вживання солодощів, в першу чергу, це може бути цукровий діабет і це ожиріння. Чому? Тому що вони містять легко засвоювані вуглеводи, солодощі будь-якого характеру, навіть той самий шоколад і все інше, яке на даний момент виготовляється не по тих методиках, яких потрібно. В принципі, в дітей це два оцих основних захворювання, плюс захворювання шлунково-кишкового тракту, функціональний розлад того чи іншого характеру.
Особливо небезпечними є солодкі напої. Їх лікарі забороняють вживати взагалі.
Газовані напої, знову ж таки, барвники, консерванти, стабілізатори, вони абсолютний протипоказ для вживання не тільки дитячому населенню, а й для дорослих, тому що спровоковують різноманітні захворювання, в першу чергу за шлунково-кишкового тракту, тому що можуть бути і гастрити, і виразкові навіть дефекти в людей, які вживають надмірну кількість газованих напоїв.
Якщо ж ваша дитина все ж хоче поласувати солодощами, дієтологи радять запропонувати їй зефір, мармелад, йогурти з додаванням фруктів та ягід, цукати та сухофрукти, а також натуральні соки та компоти. Адже вони не завдають шкоди дитячому організму, на відміну від попкорну, цукрової вати та солодкої води.
Скасування пільг на безкоштовний проїзд у приміському транспорті, нововведення для студентів і зміна правил перевезення домашніх тварин. Літо на залізниці розпочалося з обмежень. Уперше за останні роки на період відпочинку рух поїздів на станції Хмельницький майже не змінений, адже потік пасажирів скоротився. Тему продовжує Анна Михайловська.
Літня спека – період відпочинку. Краяни збираються на курорти. А от залізниця готується до напливу пасажирів. Щоправда, цього року залізничники відзначають зменшення пасажиропотоку. Уперше за останні роки рух поїздів на станції Хмельницький у літній період майже не змінений.
Через Хмельницький пройде два додаткових поїзда. Це буде Львів-Одеса і Львів-Херсон. Також встановлюється щоденне курсування поїздам Львів-Новоолексіївка, Чернівці-Одеса.
Крім того, з 5 червня відновлюється курсування потягу сполученням Львів-Маріуполь, який дотепер прямував на Бердянськ. І з початком літа держава скасувала пільги на безкоштовний проїзд деяким категоріям громадян. Насамперед йдеться про залізничний транспорт приміського сполучення.
Особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, Героям Радянського Союзу, повним кавалерам Ордена Слави, нагороджених чотирма і більше медалями за відвагу, Героям соціалістичної праці, кавалерам Ордена Трудової Слави. Також учасникам війни, ветеранам праці, в'язням концтаборів, дружинам або чоловікам померлих жертв нацистських переслідуванням. І також відмінено безплатний проїзд в приміському сполученні дітям війни, а також дітям та особі, яка супроводжує дитину, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи.
З 1 червня набрали чинності й деякі інші нововведення. Вони стосуються проїзду у потягах далекого сполучення.
Відміняється оформлення проїзду за єдиним проїзним документом, але дозволено заміну списків для групових перевезень. Оформлення пільгового чи безплатного проїзду документа в обмін на талони здійснюється тільки з однією пересадкою. Дозволено посадку в поїзд дітям до 16 років за завіреними копіями свідоцтв про народження.
Студенти відтепер платитимуть повну ціну за проїзд у вагонах СВ та купейних, однак у загальних і плацкартних вагонах їхні пільги збережуться. А от власникам дрібних домашніх тварин, котів чи собак дозволили подорожувати зі своїми улюбленцями, так би мовити, на одній полиці. Для перевезення тварин нічними потягами тепер не потрібно платити за всі місця у купе. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.
Понад норму сплатили жителі Хмельниччини від початку року за комунальні послуги. Як повідомили в обласному статуправлінні, упродовж січня-квітня за житлово-комунальні послуги, включаючи погашення боргів попередніх періодів, краяни віддали півмільярда гривень або майже 106% нарахованих за цей період сум. Найсумлінніші платники живуть у Старосинявському, Старокостянтинівському, Летичівському та Красилівському районах. Найгірша ж ситуація у містах Нетішині та Хмельницькому, а також у Хмельницькому районі. У Хмельницькому стартував відкритий обласний турнір з футболу. Змагання є традиційними і проводяться вже вп'яте за ініціативи спортивно-оздоровчого клубу «Новатор». Цього року участь у футбольних баталіях бере 8 команд. Як відбуваються змагання, бачила наша знімальна група.
У своїй команді Яна воротар. Дівчина знає, головне – не подарувати можливості супернику забити гола. І хоча займається не так давно, чітко бачить своє майбутнє у футболі. Хоче потрапити до складу національної збірної. Зараз дівчина на шляху до мрії, утім від гри в футбол уже отримує користь.
Це спорт, там можна добре побігати і скинути вагу, і накачати ноги там. І можна попасти навіть в збірну України пізніше, якщо займатися добре.
Перша зустріч відбулася не на користь хмельничанок, утім поразка дівчат не засмутила.
Було важко, сьогодні ще й сонце дуже було. Думаю, що цю гру виграємо вже.
На майданчику дівчата зіграли з хлопцями, та це не стало несподіванкою. До такої зустрічі футболісток готували заздалегідь.
Є завжди різниця між хлопцями і дівчатами. Хлопці чуть швидші, навіть якщо вони менші за дівчат, вони все одно, ну, швидше в футболі розбираються, ніж дівчата. Ну, дівчата не відстають. З такими тренуваннями, як у хлопців, то дівчата ні в чому відставати не будуть.
Позмагатися за першість приїхала і команда з Луцька.
Привіз діток 2006 року народження, які займаються в дитячій юнацькій футбольній школі, які тренуються вже другий рік пішов нам. Дітки приїхали попробувати свої сили в місті Хмельницькому.
Тож на майданчику футболісти зі стажем і новачки, та всі об'єднані футболом. А це одна з головних вимог до учасників турніру.
По-перше, це дитяче свято. І якщо б виявили бажання приймати участь в нашому турнірі любі, навіть дворові команди, вони б грали. Це для дітей зроблено. Тобто тут немає такого критерія по відбору дітей. Діти всі однакові і діти всі мають займатися спортом.
Цього року до проведення спортивного свята долучилася громадська організація «Учасники АТО Хмельниччини». Її представники розповідають, футбол загартовує, тож залишитися осторонь не змогли.
Спорт, він закаляє. Саме головне – бути разом, бути єдиною командою, тою командою, яка може перемогти.
Змагання триватимуть 2 дні. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.
Далі про погоду.
4 червня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі та вдень невеликий короткочасний дощ. Вдень місцями сильні зливи, гроза та град. Вітер південно-західний з переходом на північний 7-12 метрів за секунду. Вдень шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень 23-28 градусів тепла. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 15-17, вдень до 24-26 градусів. У наступні 4 доби без опадів. Температура повітря коливатиметься на 2-4 градуси.